Всім привіт! Всім доброго ранку. двадцять дев'яте травня, шоста година. П'ю каву, бо сьогодні на базар. Сьогодні рано встала, вже погодувала курчаток. У нас виє тривога, щоб не спали. У нас цю ніч дуже було гучно, Боже. Десь пів першого ночі. Це просто був жах. Так страшно, хата ходором ходить. Я одна дома. Набрала Сережу, бо страшно було. Кажу, я хоч з тобою буду говорити, та не так страшно. І це те, що у нас збивають десь і далеченько, но я уявляю, як оті люди, де у них прямо там зривається. Бідні люди. Серце колотиться, страх такий, аж пече в грудях отуто. Ой, коли ж воно закінчиться вже? Ой, поп'ю каву та ще трішки ляжу, поки курчатка поїдять. Дощик пройшов такий маленький. Ну, хоч трохи змочив землю. Може, притягне, притягне дощ. У нас дощ обіцяють у п'ятницю. Сьогодні такий невеличкий. О дев'ятій та і все. Ну, поїду на базар. У мене є палатка. Поставлю палатку. Стану під палатку. Та й буду стояти. Оце такі справи. Фух. Наче не спала, наче заморилася, їй Богу. Так, ну що, візьму окуляри та подивлюсь новини. У мене ластівочка співає. Так, сьома тринадцять, я вже всіх наловила, сижу. У мене таксі буде о сьомій тридцять п'ять. Так що так. Чекаю.
Ой, як же ж його почать ходить, га? Що в мене сьогодні? Мені сьогодні треба перегладити все, приїхати з базару. У мене не, небагато глажки. Перегладити і, і. І помить поли. Помить поли, попилісосить. От, коли я пострижусь? Це якийсь капець. Нігті треба до, до розуму довести. Я так би хотіла зробити манікюр. Я сьогодні, мабуть, побачу майстриню і спитаю в неї, коли можна. У мене вже інкубація закінчується. Вже можна зробити. О. Так що так, дівчатка. Чекаю. Так, набрати Сережу. На базарі. Сама, дивіться. Геть сама, нема нікого. <laughs> Курчатка у мене такі гарненькі. Підрощ їх продала вже всі. Ящик уже пустий. Купила клубничку. Ой, смачна, солодка така. Це мені Наталка купила. Поки я приїхала, вона мені купила. Я вже вдома зварила собі кусочок ребер. От, і салатик зробила. Ось такий. Все, всім смачного. Буду варити суп та буду нести мамки. Ну, це туди пізніше. Я була в неї тільки що. Вона їла борщ, в неї ще був борщ. Все, всім смачного, хто зі мною. Так. Сьогодні зварила зелений борщ. Ось такий. О, дивіться, яка красота. Зараз набираю в каструльку і несу до мамки. Так. <clears throat> двадцята двадцять шість. Сідаю вечерять. Ох, і заморилася. Я, мабуть, уже вам набридла це своїм. Заморилась та заморилась. Так, борщ зелений. З ребрами. І цибулька зелена. Фух, все, всім смачного. Давайте, дівчатка, будемо вже закруглятися сьогодні. Бажаю вам тихої, мирної ночі, щоб була спокійна, не така, як ця ніч. Дякую, що ви мене дивитесь, що ви мене підтримуєте. Все, давайте. До завтра, до зустрічі, до побачення.